Посадив 5 кущиків полуниці Брілла. Рання полуниця, видовжена ягода, дуже гарна і красива. Новий сорт для мене. Сорт полуниці Амі. Це новий сорт для мене, але мені сподобався кущ, доволі великі листя. І я дивився в інтернеті, сорт доволі хороший. Буду перевіряти, які будуть ягоди на той рік. У мене 10 кущиків. Ось підготовив площу. Купляв звичайну розсаду з відкритою корневою системою, потім посадив стаканчики. Вона трошки підросла і ось після дощу висаджую.